Дорога наша Марія Василівна, сьогодні на килимі вашого життя розквітла прекрасна ювілейна дата. Тож від колишніх і теперішніх вдячних ваших учнів з різних куточків України та світу приймайте щирих побажань багато, достатку, добра, довголіття, віку щедрого, як калинове суцвіття.
Рано-рано до схід сонця постукав янгол у віконце і тихо повідомив нас, що день народження у вас. Нехай Господь завжди у поміч буде, а Мати Божа береже від зла. Бажаєм вам здоров'я, щастя й сили, радості земної і тепла.
Марія Василівна, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам міцного здоров'я, сил, натхнення. Нехай ніякі негаразди не мішають вам радіти і насолоджуватись життям. Нехай посмішка завжди сяє на вашому обличчі, а очі завжди світяться від щастя і від радості. З днем народження!
Шановна Марія Василівна, прийміть мої найщиріші вітання у ваш ювілейний день народження. Міцного вам здоров'я, мирного неба, добра, сімейного затишку і вдячних вам учнів.
Марія Василівна, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам щастя, здоров'я, злагоди у сім'ї, миру над головою, довгих років життя і всього-всього найкращого. З ювілеєм вас!
Шановна Марія Василівна, дозвольте привітати вас з днем народження. Хотілося б побажати вам міцного здоров'я, поваги від учнів, любові від родини та мирного неба над головою.
Міцного здоров'я та мирного неба – це все, що для щастя насправді нам треба, а ще щедрих усмішок, творчих натхнень, святкового настрою в цей ясний день.
Марія Василівна, прийміть щирі вітання з ювілеєм, 60-літтям, з такою чудовою датою в житті. Насамперед хочу вам побажати міцного здоров'я, радості, любові та взаєморозуміння від чоловіка та дітей, поваги від колег. Нехай на вашій життєвій стежині завжди трапляються тільки хороші люди та вірні друзі. Залишайтеся такою хорошою, доброю, завжди усміхненою людиною, якою я ще пам'ятаю вас з шкільних років. З днем народження, будьте щасливі!
Вітаю вас з днем народження! Хочу побажати вам міцного здоров'я та подякувати за вашу клопітку працю. Ви гідний приклад справжнього великого педагога, мудрого вчителя. Хай Бог дарує вам ще багато років життя та безліч вдячних учнів.
Люба Марія Василівна, вітаю вас з ювілеєм. Щиро вдячна вам за поради та настанови, якими ви щедро ділилися з нами в шкільні роки, та бажаю вам ще не один рік надихати учнів так само, як ви надихали нас.
Дорога Марія Василівна, вітаємо щиро вас зі святом і щастя зичим вам багато, щоб ви раділи завжди й нині. Здоров'я вам і всій родині.
Вітаємо вас з днем народження і бажаємо, щоб життя давало вам тільки корисні уроки, такі, як ви подаєте своїм вдячним учням.
Вітаю вас з днем народження! Хочу побажати вам справжнього великого щастя в долі і радісних моментів кожен день. Нехай учні цінують вас і виправдовують ваші очікування, а рідні люблять і підтримують. Бажаю вам успіхів і натхнення. Нехай у вас завжди буде чудовий настрій і нехай ваші бажання збуваються.
Вітаю вас з днем народження! Бажаю щастя, здоров'я і всього найкращого. Нехай ваші всі мрії збудуться, нехай кожен день буде щасливим. Дякую велике за вашу працю.
Прийміть вітання наші щирі, хай ваша доля розквіта, хай у здоров'ї, щасті й мирі рясні красуються літа.
За простоту душі від нас усіх уклін.
Нехай вас доля береже від всякої недуги.
Від злого язика, від заздрісного друга.
Дякую за вашу чесність, скромність і благородство.
З днем народження вітаю! Хай мир і злагода будуть у домі, хай Бог дарує надію й тепло, многая літа на щастя й добро.